8 кг шортів Крем плюс Екстра. Ціна 3315 гривень. Дивимось наповнення. Попадаються нам тут бренди, перші Джордани. Чоловічі, легенькі, класні, літні. Так, наступна моделька буде чоловіча також від Nike. Класний сірий колір. Шортики чоловічі Капа. Так, наступні шортики будуть ось такі, теж повністю, до речі, з бірочкою. Наступні теж чоловічі, легенькі, спортивні. Така моделька буде чорненька. Показую вам абсолютно весь лотик. Ось така моделька Адідасів. Кевін Кляйни. Дуже-дуже гарні жіночі шортики. Від Zara, до речі. Йдуть як шорти-юбка. Наступна моделька чоловіча буде ось така. Легенька, класна, жіноча. Такі яскраві, класні на річку, на літо. Так, дивимось далі. Джинсова моделька нам попалась, але переважають, звичайно, що ось такі легенькі, класні шортики. Так, дивимось, я вже вам так покажу. Така моделька буде чорненька жіноча. Наступна ось така легенька, класна. Так, бачимо шортики всякі-всякі різні, різні розміри. Я нагадую, що це мікс чоловічі та жіночі Nike, до речі. В цьому лотику дуже багато брендів. Ще один Nike. Просто гляньте, яка краса. Які тут класні модельки шортиків. І, до речі, джинсові взагалі ще один Nike. Джинсу тут взагалі мало. Переважають ось такі класні. Дивіться, жіноча моделька легенька. Погнали далі. Велосипедочки чорненькі. Так, ось така моделька буде світленька. Теж вони ж не джинсові взагалі, легесенькі. Сіренькі, чоловічі. Така моделька буде теж дуже красиві. Знову чоловічі. Сіренькі, до речі, великий, гарний батальний розмір. Дивимось далі. Така моделька, вони всередині, до речі, йдуть сіточкою. Легенькі, класні, чоловічі. Так, поки що лише друга пара джинсових шортів. Ну, це йдуть як брічі. Так, ось така моделька буде.
Чоловічі знову велосипедочки легенькі жіночі, ще одні, вже трохи довші. І допоказую вам весь лотик до кінця. Така моделька була джинсова з бірочкою, до речі, стокова новесенька. Чоловічі, гляньте, ну вони дуже гарні, новесенькі, присутня бірочка. Так, в чорному кольорі жіночі класні. І остання пара в цьому лотику буде ось така пара. А для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.